Вітаю, ви дивитеся програму «Вертикаль влади» на телеканалі «Ера». Мене звати Леонід Олійник. Минулого понеділка у Москві політики-втікачі з України заявили про амбіційні плани створити Комітет національного порятунку і про бажання повернутися в Україну через Київ, навіть із своїм президентом. Про те, чого чекати українцям від таких ініціатив, ми спробуємо сьогодні проаналізувати в студії із політологами. У нас у гостях Антон Кучухідзе, політолог, та Олександр Палій.
Вітаю.
Вітаю вас.
Вітаю вас.
Також нам допомагає працювати ведуча Світлана Чередик. Отож, у мене до вас відразу таке питання. Які цілі ставили перед собою ці політики, чи, можливо, Кремль, створивши комітет порятунку? Будь ласка.
Ну, про якісь індивідуальні цілі цих осіб ми стверджувати не можемо, тому що, по суті, вони борються за одне, за те, щоб їм Росія дала право притулку в тих країнах, не видала їх Україні, не вичавила все накрадене ними в Україні до останнього центу, так би мовити. І тому в них приватних цілей, як таких надто глобальних, немає. Все це рука Москви в прямому сенсі.
Або ж ще не все докрали в Україні і треба докрасти.
Маніпулює цими іншими діячами, Олійником там, і іншими трагікомічними персонажами. Кажу трагікомічними, чому? Тому що ми сміялися і називали кровосісію Азарова, але насправді всі ці діячі призвели до величезного кровопролиття в Україні. Вся їхня робота на підрив обороноздатності України, підрив українських збройних сил, на виснаження України, на стравлення різних категорій громадян в Україні. Все це призвело в остаточному рахунку до серйозного кровопролиття. І, ви знаєте, можна було б потішатися над цими персонажами, але насправді за ними стоїть величезний кривавий кукловод, який використовує їх просто як дуже обмежена така ціль в цих діячів. Тобто на нас ідуть військовою силою, на нас ідуть енергетичним тиском, з заохоченням соціальних заворушень, стравлюванням українців, і на додачу ще виходить такий собі Азаров.
Ви погоджуєтеся із тим, що це рука Москви і що оці, можна сказати, з одного боку смішні персонажі, да, як про них говорять зараз у соцмережах українських, а з іншого боку вони говорили про насправді серйозні речі, які, можливо, чекають українців найближчим часом.
Ну, з одного боку, дійсно можна вважати, що рука Москви присутня, однак насправді це дуже проста гра для Москви, якщо розвивати цю гіпотезу, так, і однозначно показувати свого претендента в Україні і так далі. Ну, зрозуміло, що це, ну, Росія б Так погано не, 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 розігру, не розігрувала б цю карту.
Це занадто просто, можливо.
Я навпаки, на відміну від свого колеги, вважаю, що е, даний крок зроблений відповідними особами для того, щоб максимально показати і європейському, європейській правовій системі, і цілому світу, що і прикритися саме політичними переслідуваннями, щоб не заарештовували їхнє майно, інші їхні, їхні кошти, і саме нібито під приводом е, такої активної політичної діяльності, бо тут в них немає змоги вести політичну діяльність.
Але перепрошую, буквально в той же день увечері було арештовано майно сина Азарова у, по-моєму, Італії, якщо я не помиляюсь.
Ну, мабуть, не встигли, десь прорахувались по датах. Але, в принципі, я думаю, що це більше має приватний інтерес, ніж велика геополітична гра. Бо в великій геополітичній гра, грі використовують насамперед більш сильних політичних акторів.
Ну, ми завжди схильні.
Те, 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 що не з'явився Янукович у кадрі, про те, що вони сказали, що навіть готові, ну, тобто підтримують ідею притягнення його до відповідальності, так? Про що це говорить?
Ну, це говорить про те, що колишні найбільші лизоблюди Януковича зараз по ньому топчуться. Це свідчить про рабську натуру. І, ви знаєте, так само будуть свого часу топтатися і по Путіну, ті, хто його зараз вихваляє в Росії. Тобто це є якби свідченням однієї з слабких сторін людської природи, її такого.
Да, доки їм був вигідний Янукович, воно було за нього. Зараз вони проти нього. Нічого дивного, да?
Зараз ці діячі, азаров, Янукович і так далі, вони не відповідають за те, щоб ввімкнути в себе світло. Мені здається, що їм уже Еф Ес Бе регулює, яке світло вмикати, і коли там чай чи ефір передавати і так далі. Вони зараз повністю залежні. Маріонетки. Вважати, що вони...
Тобто ви хочете сказати, що вони навіть, в них, ну, перед ними стоїть загроза опинитися у тюрмі навіть у Росії?
Ні, просто це люди повністю здані на сто відсотків окупанту, і окупант що захоче, те з ними зробить, з цими зрадниками. Ви знаєте, часто зрадників пускають в розход, як то кажуть. А тут ситуація така, що вони не того масштабу люди, і взагалі в Росії дуже мало хто здатен на приватний вчинок. Тим більше такі люди, які на величезних гачках у Росії. Це просто, на мій погляд, це ще одна гра російського керівництва. І давайте не переоцінювати Кремль. Він уже стільки разів, вибачте, облажався російською мовою, що ми будемо малювати якісь там складні схеми, а насправді воно тупо, тому що тупо, тому що іншого немає.
Ну, але разом з тим гинуть наші хлопці на Сході. Як би це не було просто, але є, є той ефект, який, ну, кривавий.
Абсолютно. Ну, це... Ну, кривавий ефект, так, на жаль, зброї багато в Росії в, з від Радянського Союзу успадковано, є частина своєї, і, звичайно, вони це використовують. Але про, скажімо, Далекосяжність політичної гри російської, тим більше її успішність, зараз ми не завжди можемо говорити, тому що в них було достатньо велика кількість провалів. Тому давайте не переоцінювати їх, хоча й недооцінювати небезпеки абсолютно точно не потрібно.
Просто у їхніх розмовах, так, там прозвучала така фраза: так, ми повернемося в Україну через Київ, і був прямий заклик до масових заворушень.
Ну так.
Що, в принципі, прогнозує, скажімо, та сторона вже давно, і чітко ці прогнози, ну, на осінь, скажімо так, да, передвиборчі.
Ви знаєте, ви знаєте, я вам скажу так, там, де були Азаров з Януковичем, там завжди траплялась революція. От вони були в Україні один раз трапилась революція, потім в Україні другий раз трапилась революція.
Це ви, це ви натякаєте на те, що росіянам варто готуватися?
Зараз вони в Росії. І економічний колапс, до речі. Тільки Янукович з Азаровим десь прийдуть, настає економічний колапс, розкрадення і так далі. Те ж саме зараз в Росії настає. Тобто вони є чорною міткою. Оці діячі є чорною міткою. Взагалі, чесно кажучи, я колись сказав одну фразу, не хочу себе цитувати, це нескромно, але скажу ще раз, що ми... Тоді нам все здавалося дуже гігантським. Всі ці Януковичі, всі ці сини, всі ці стоматологи, Ахметови і так далі, і так далі. А насправді виявилось все жалюгідною, просто е, таким демонстрацією людської природи про те, як не можна керувати, як не можна жити, як можна закінчити так, що ледь встигаєш донести на вертоліт, як жити так, що потім на твоє місце, де ти стояв, плюють всі, і твої колишні противники, і колишні прихильники, і прихильники навіть більше. Тому все це, знаєте, з точки зору історії, це все дуже цікаво і смішно. А з точки зору людей, які живуть тут і зараз, ми розуміємо, що від цього йде величезна загроза не, не так, як від самих цих персонажів, тому що вони відверто комічні, від тих, хто ними керує.
А від тих, хто ними керує.
Так.
Вони говорили не тільки про те, що е, мають відбутися якісь заворушення, да, що вони прийдуть в результаті них, можливо, до влади, а вони говорили про те, що вони вимагають, ну, будуть принаймні вимагати як дострокових виборів. Я не знаю, як це воно е, буде відбуватися з Москви, але очевидно, що якийсь такий сценарій про російські сили в Україні є, і він готується, можливо. Як ви думаєте?
Ну, я тут не згодний, бо,
На що вони сподіваються, розумієте? Ну, люди ж то вже ж набагато розумніші.
по-перше, і по-друге, роль Росії в цьому, бо Росія зараз веде активну дипломатичну гру по інших напрямках, не лише за рахунок пана Азарова в них може вибудовуватися політика. Це, наприклад, і сирійський напрямок з Сполученими Штатами. Вони не дарма зав'язалися на двосторонній контактному рівні з Сполученими Штатами у вирішенні кризи на Донбасі. Це по-перше. По-друге, ви ж бачите, активізувалася і тристороння контактна група, два дні вони засідають. Тобто не треба перебільшувати їхню роль. Що стосується внутрішніх заворушень і так далі, то нинішня влада стільки зробила для того, щоб навіть не колишні регіонали, а ті люди, які е, дійсно повірили і дійсно від серця стояли на Майдані за ті європейські цінності, які вони проповідували, вже достатньо аргументів для того, щоб поступово пред'являти їм конкретні претензії і по виконанню так званої їхньої проєвропейської коаліційної угоди. По-друге, вони не звітують, на якому рівні у нас знаходиться виконання угоди про асоціацію, скільки процентів виконано, чомусь про це не говориться. По-третє, нинішня влада дуже багато разів обманювала наш народ в сенсі, ось завтра буде безвізовий режим, в кінці місяця, на саміті, в квітні приймуть важливе рішення і так далі, і так далі. Тобто чинників всередині дуже багато, аби не довіряти нинішній владі. І вона лише зараз поступово перед виборами, коли ми поступово входимо саме і законодавчо, на законодавчому рівні в виборчий процес, а він наступає за п'ятдесят днів від дня виборів, так?
В свій час колись вони встигли втікти з України. Ну, хочуть спробувати повернутися.
Президент підписав закон України, який відміняв податок з пенсій для ветеранів війни. Тобто, наскільки це можливо було, з людей гроші знімали, а перед тим, щоб прийти і щось сказати людям, так, окрім патрульної служби, в них нічого нема. Зате зараз вони зробили цей крок і будуть на цьому виїжджати і на місцевих рівнях.
Тобто, наскільки я зрозумів, загроза більше виходить не з якоїсь там, да, країни, а конкретно із, безпосередньо із Грушевського.
Просто розумієте, коли ви говорите про зовнішнього ворога, зовнішній ворог, він завжди орієнтується на нашу сильність або слабкість інституціональну, в першу чергу, зсередини.
І
Якщо у нас всередині є проблеми, то, зрозуміло, всі зовнішні актори, які претендують на роль центра сили в світовій політиці, будуть використовувати це, бо у України надзвичайно вигідне геополітичне положення.
я вам дякую. Ми змушені зараз перерватися на коротку рекламну паузу і після неї обов'язково продовжимо нашу розмову.